Гея! Давайте сьогодні перевіримо, яку саме англійську ви знаєте. Як це англійською? Якщо ви відповіли chips, як у нас, то ви знаєте американський варіант. А в британському варіанті це crisps. У той час, коли в британському варіанті chips – це ось це. А в американському french fries або просто fries. А як щодо цього? Кінотеатр, так? Якщо ви знаєте слово cinema, вітаю вас, ви знаєте британський варіант. А якщо американський, то це movie theater. А як щодо цього слова pants? А якщо ви знаєте це як нижню білизну, вітаю вас, ви знаєте британський варіант. А тепер про смачненьке. Що це англійською? Якщо ви знаєте це як cookies або cookie, це американський варіант. А в британському це biscuit. І наостанок дуже цікавий овоч. І як він буде? Якщо ви знаєте це як eggplant, це американська англійська. А в британській це ось таке страшне слово aubergine. Тож для того, щоб дізнатись більше цікавого, підписуйся, став лайк і вивчай англійську.